Усім привіт, з вами Artemio30 Roblox. Сьогодні буде тутор. Я буду вас вчити грати в Ink Game, як завжди пройти цю гру. Зараз будемо йти в першу гру. Бау! Так, друзі, зараз перша гра. Червоне світло та зелене. Я розкажу, як вам easy виграти. Якщо у вас нема пуша, то качайте stretch boost до максимума, до третього левела, тому що у вас буде пуш. І беріть ще це, як його, Black Flash. Тому що ви будете дуже сильно наносити урон. Якщо ви два рази вдарите у гравця, то у його сильніший урон буде. І він ще може дуже далеко штовхати. Це я не дотягнувся, але я говорю, що воно може от штовхати дуже сильно. Все, переходимо на другу гру. І ще, друзі, забув розповісти. Коли ви йдете до фініша, то коли ви червоне світло, то ви можете тут як його, рухатися. А, ну це я випадково, не це я показав. От там от, ви бачите, там може ходити на червоному світлі. Отак. Все, зараз переходимо на другу гру. Так, друзі, і я ще вам скажу, якщо ви підходите дуже близько, то не підходіть сюди. От не, якщо рядом стояти з фронтменом, то він не дотягне. Ну, а якщо от стояти ближче з охоронцями, то вас б'ють. Не робіть цього. Та ще йдіть дуже далеко, сюди, щоб вас не штовхнули сюди. Я знаю, що ви потім помрете і буде все заново. Так, друзі, якщо у вас випаде, ну, Мона Ліза, то не так швидше робіть, тому що ви так здохнете. Робіть це повільно. Тоді у вас все вийде. А якщо ви здохнете, то у кого є доктор, то напишіть йому спасе. Так, друзі. Так, друзі, сьогодні так. Зараз третя гра буде. Це ночка. Я вам говорю, беріть їжу. Це оце. От, беріть це. Кебаб то це. Ну, підходьте в праву сторону.
Я вам підказую. Давайте. Завжди беріть от в правому стороні от кебаб та вилку. Так, друзі, якщо у вас голосування, вибирайте Hide and Seek, тому що це дуже легка гра, тому що вам може випасти синій. То я покажу, як виграти за синього, якщо випаде. А потім покажу, як. Ну, а потім як його там. Потім покажу в наступному відео, як пройти за синього, а потім ще усі ігри. З от этим. Як його там? Канати там, ви поняли. Ви зрозуміли. Я це в наступному відео другий тутор покажу. Зараз перший туторіал. Все. Я покажу, як за синього. Так, друзі, ви бачите. Я синій тепер. Все, я зараз вам покажу, як знайти вихід. То пользуйтесь зі мною. Пишемо на англійською мовою "Follow me". Отак пишемо. Тоді вони підуть за мною та за вами. Ну, я не знаю, хто піде зі мною. Ну, якщо ми не знайдемо вихід, то ми підемо на другий там етаж. Пользуйтесь моїми планами. Все. Все. Пішли. Дивимося. Тут нема. А отут. Тут теж. От тоді йдемо сюди. От. От вони правильно йдуть туди. Я теж йду правильно. Відкривай двері. Так, дивимося, тут нема. Є вихід. Все, відкриваємо. От, пользуйтесь моїми планами. Зараз відкриємо і збіжимо. Хто відкриє? Нема. Ну, нема в нас ключа.
О, біжимо. Ми знайшли ключ. Відкриваю. Все, відкриваємо. І ми вийшли. Все, це easy було. Так, друзі, зараз друге голосування. Голосуйте за скакалки. Боже мій. Усі проголосували за Glass Bridge. Ну, тоді покажу Glass Bridge, а в наступному відео покажу скакалки, як пройти. Ой, зараз, друзі. Зараз друге голосування. Потім розкажу за третє голосування. Все. Glass Bridge. Дивіться. Не йдіть завжди першими. Вони йдуть самі першими. Якщо ви будете йти першими, то ви помрете одразу. Ну, це серйозно. Повірте. О! Я ж говорив, якщо будете йти першими, то ви зразу помрете. А, ну це він вижив. Все, не йдіть першими. Завжди слухайтесь мене. Все, ми прийшли. Все, друзі. Останнє голосування. Голосуйте завжди кружечок. Тому що якщо будете голосувати бунт, то вас одразу вб'ють, якщо ви крести. О, ні, ну зараз бунт. Тоді зараз розкажу, як вижити в бунті. О Боже. Ну вони це зробили спеціально, тому що вони охоронці, а вони нас б'ють. Ну все. Бунт. І, друзі, збирати завжди в першому ружье, тому що вам потрібно ружье. Штовхати, якщо вони самі хочуть ружье. Ну, вони охоронці. Це зрозуміло. Не, ні. Ну, це було. Все, ні, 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 я. Так, я зібрав. От, все. Йдіть дуже далеко. І чекайте охоронців. Все. Охоронці виходять.
Все, все. Дивіться. І стріляйте першими, тому що вам будуть плюс гроші давати. Так, все. Стріляємо, стріляємо. Ви бачите, що у нас це происходить бунт. Це ребел. Я прав, тоді мені можна ходити самим першим, тому що я знаю, як це робити. Так. Все. Йдемо к ліфту. Якісь охоронці стали охоронцями. Ну так, ой-ой-ой, їх чотири. А це дуже погано. Тоді не йдіть першими, тому що вас так вб'ють. Чекайте, коли вони вб'ють от усіх чотири охоронцями. А якщо один, то це easy. То можна йти першим, но не дуже так далеко. От завжди тут стоїте. Чекайте. Ви можете зараз понаблюдати, як ми бунтуємо. Грунтуємо. Це дуже опасно. Якщо ви хочете плюс більше грошей, то штовхайте. Обов'язково. А, зрозуміло, він теж штовхається. Тоді не таргетите, якщо ви самі вирішуєте. Або штовхати, щоб він помер, або не штовхати, а то він вас буде таргетити. Но я буду сам думати. Вони наближаються до нас. Як ви бачите. Зараз опять їх. Тут, до боже мій. А, все, друзі, ми померли. Ну, тому що ми померли, тому що було чотири охоронця. Це вони. Це нам зробили. Це дуже погано. Тоді, друзі, ну що ж, будемо закінчувати відео. Тоді дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, жміть на дзвіночок. Усім до побачення. Пау!